Дивишся і до кінця не можеш збагнути, чи то дійсно клумба біля під'їзду будинку, чи одна з зелених зон ботанічного саду. Тут і гортензії, і чорнобривці, і петунії. А доглядають за цією красою місцеві мешканки Валентина і Таміла. Жінки кажуть, що разом із сусідами гуртом створюють зелену зону, а особливо захопились цією справою із початком повномасштабного вторгнення.
Війна як почалась, дуже нервничала, боялася як тривоги. І виходжу, щось роблю. Сказали, треба працею, щось себе відвлікати. Я почала, почала, тут його небагато було, і так от і поїхала.
Це щоб знім- зняти стрес. Це допомагає, коли війна, сина мобілізували. І я знімаю так стрес. Вийшла, попрацювала з квісточками. Робимо тут свою маленьку Європу.
Із самого рання, поки не дуже спекотно, виходжу до квітника і в середньому по чотири години там пропадаю, розповідає Валентина. А ще двічі на день поливаємо. Сусіди радо долучаються і допомагають.
Там пересадила, там підсадила, там цвіти вже. Ну, це удовольствие получаю. Потроху все, йдемо десь, бачу, біля під'їзду в других домів теж таке, о, і нам таке треба зробити. Так, ну, потроху всього. Ось теж принесли, е, дома не нужен, посадили, теж цвіте гарно. Там воно вже розростається, підрізаю, туди втикаю. Ну так, потроху всього, всього. Стараємося кожен, хто полє щось, хто те, ну так, потрошку.
Громадська активність у сфері благоустрою важлива, бо, як говорить прислів'я, як постелиш, так і спатимеш.
Це від нас від всіх залежить. Не треба чекати, що там десь Європа. Ось вона вийшов, не викинув бумажки, прибрав за собою, посадив якусь квіточку. Це вам і є Європа. Приємно самому пройти, подивитися, виглянути віконечко, тут чисто, гарно, квіти. Це ж самим приємно для себе.
Їхній приклад надихає. Насправді, кожен із нас може внести свій вклад у створення краси навколо. Варто тільки почати. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.